Понад 1000 байкерів з усього світу з'їхалися до Ужгорода на вже традиційну зустріч. Щороку вони влаштовують для себе свято душі. Серед любителів залізних коней бідних людей фактично немає. Усі вони мають непоганий заробіток. Адже купити й утримувати подібний мотоцикл не по кишені пересічній людині. Відтак для більшості з них це відпочинок для душі. Організатори свята з року в рік намагаються вигадати щось новеньке. Цього року це авіашоу.
Ви бачите, там велика кількість літаків прилетіла з різних куточків Європи і світу, тому що є літак із Америки, який через Нову Зеландію летів сюди, власне, щоб прийняти участь в тому мероприємстві. Я вам хочу сказати, що мільйон процентів позитиву. Я можу вам і маю право вам сказати, що я почув від людей, які старші люди, які літали і були в світі, і багато чого бачили. Вони сказали сьогодні, що ми такого ще в своєму житті не бачили.
Серед учасників, які полюбляють небо, у рази більше іноземців. Вони прилетіли на повітряних суднах з приватної колекції. Про авіашоу дізналися із інтернету і дуже раді, що потрапили сюди. Більшість із них в Україні вперше.
I was reading in the internet about your show, and I was very interested to come to the Ukraine.
Про ваше шоу я прочитав в інтернеті. Мені було цікаво приїхати до України. Відтак, участь у цьому шоу зробила можливим моє перебування у вашій країні.
And so I thought this is a possibility to visit your beautiful place, and I'm happy to be here.
Я дуже щасливий бути тут. Це дуже весело.
Lots of fun.
We visit from Luxembourg a lot of countries and I organize a lot of flyouts everywhere in Europe, but it was first time that we are here in Ukraine, and I think somewhere Ukraine comes also to Europe.
Ми відвідали багато країн і організовували авіашоу у всіх куточках, але ми вперше в Україні. Я вважаю, що це дуже хороша організація. Байкери-авіалюбителі разом – хороша ідея, плюс музика ввечері.
So we are here for first time, and I find it is a very good organization with.
Я обов'язково сюди повернусь.
Тим часом із землі за польотами екстремалів спостерігають ужгородці. Більшість із них подібного роду речей не бачили ніколи в житті. А для когось це мрія, яку ужгородці, а точніше ужгородки, мріяли втілити у життя саме під час авіашоу.
Щось подібне я не бачила, дуже сподобалось, і я навіть сьогодні, мабуть, політаю в якості пілота другого.
Гарно, що можуть наші дітки побачити щось нове для себе, тому що, я думаю, років 100 такої події не було в Ужгороді, так що це чудово.
Події в небі значно менше цікавило байкерів. У них своя програма і свої уподобання. Більшою мірою вони приїхали відпочивати і знайомитися із дівчатами.
Очень хороший город. И очень хорошие девушки. <laughs> И что еще? Ну, все в порядке.
Дівчата, в свою чергу, теж не проти відірватися з любителями байків.
<laughs> Участвую я уже четвертый год. Не только с польскими я катаюсь, и киевские, и Беларусь, Россия, Черновцы, Чернигов. Много знакомых, очень много знакомых. Просто катаемся, отдыхаем, сидим, кофе пьем.
Емоцій у місцевих мешканців від шоу дуже багато. Усі потрохи скаржилися на галас від свята, однак у більшості задоволеними лишилися всі.